Так, далі трішки кримінальних новин, столичних. В Києві чоловік запросив до себе в гості безхатька. Почав з ним випивати, але застілля завершилося трагічно. Між чоловіками виник конфлікт. Власник оселі накинувся на гостя з холодною зброєю, вдарив його двадцять разів ножем. Потім не знав, що робити з трупом. Декілька днів тримав його в квартирі, лише за пару днів замотав померлого в целофан, відтягнув до підвалу сусіднього будинку.
Надійшло повідомлення від місцевих мешканців Дарницького району про виявлення трупу людини. Одразу на місце було направлено слідчо-оперативну групу, яка по приїзду спільно з нарядом патрульної поліції було виявлено труп невстановленої особи. Під час ретельного огляду зазначеного трупа було виявлено, що він вже має ознаки гниїння і ознаки насильницької смерті. Співробітниками поліції було встановлено місце скоєння злочину, проведено невідкладний обшук за місцем скоєння злочину і викрито особу, причетну до вбивства зазначеної людини. Ним виявився місцевий мешканець, який вже в дві тисячі сімнадцятому році скоїв аналогічний злочин і під час судового розгляду був відпущений на домашній арешт.
Ну і тепер ось на цього чоловіка чекає до п'ятнадцяти років позбавлення волі.